Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами працювати над темою координатний промінь. Власне, для початку роботи нам потрібен сам промінь, і ми його під лінійку будуємо певної довжини. Зверніть увагу, у нас є задача, в якій сказано, що на координатному промені позначають одиничний відрізок. Для того, щоб ми це почали робити, нам потрібно для початку поставити першу поділку, це буде наш початок відліку, і це буде нулик або точка О. Потім через 1 см, а це через дві клітинки, ми ставимо одиничний відрізок. Тобто кожен наступний такий відрізочок, наступна поділка буде позначена через дві клітинки. Далі нам потрібно було би позначити одиничний відрізок для двійки, але сказано, що потрібно на ньому позначити числа 0, 1, 3, 5 та 8. Отже, двійку ми не позначаємо, але тільки робимо поділку для неї. Далі ми пишемо трійку. Потім мала би бути четвірка, але у нас знову не прості позначити. Ми пишемо наступну п'ятірку. Поділка для шістки, поділка для сімки і поділка для вісімки. Вісімку ми записуємо. По ідеї, наш координатний промінь не має закінчуватися, а отже, ми маємо його продовжити і побудувати на кінці стрілочку, яка вказує, в якому напрямку він має рухатись. Власне, завдання ми виконали. Давайте спробуємо розв'язати ще кілька інших. В другому завданні нас запитують, які із чисел відповідають точкам А, Б, С і Д на малюнках. У нас є два малюнки. На першому малюнку є точка А, і у неї координата 100. Її записують в круглих дужках. Наступна точка – це точка Б. Вона знаходиться в даному місці між 20 та 40. Логічно, що в цьому місці було би 30, яке ми і записуємо для точки Б. Далі пишемо точку С. У неї є координата 80, яку записуємо в дужках. Аналогічним чином виконуються і інші завдання. Наприклад, от точка Д матиме координату, вона між 40 та 60, між ними якраз посерединці буде знаходитися 50, і ми їх записуємо. Аналогічним способом можна виконувати і друге завдання. Наприклад, у точки Б були б координати 50. Далі дивіться, у нас є така точка С, координати якої ми можемо знайти. Між 100 та 200 посерединці знаходиться 150, а між 150 та 100 – 125, що і було би координатою точки С. Наприклад, в точки Д координату теж можна було б знаходити схожим способом. У нас було б в даному місці 250, але правіше було б 75. І якби це списали в круглих дужках, так як в першому завданні, ми теж би зробили би його повністю. Для того, щоб побудувати координатний промінь, нам потрібно, власне, побудувати сам промінь, вказати його початок відліку, це точка 0, далі одиничний відрізок, тобто в якому місці ми будемо брати, що ось якась довжина є одиницею вимірювання, і напрямок, вказавши, де буде його стрілочка. Це мінімальний комплект для того, щоб побудувати координатний промінь, але ж його буде недостатньо, тому ми розставляємо поділки далі. Наприклад, ми можемо підписати тільки ті поділки, які будуть відповідати необхідним числам. Наприклад, двійку пропустити, написати 3. І в певній мірі це хороший варіант. Проте рекомендую підписувати для початку всі числа, бо буває інколи так, що ми можемо, наприклад, написати, що ось тут буде 5, але ми бачимо 4, бачимо, що там не п'ятірка має бути, але вже її написали. Що робить в такій ситуації? Власне, щось змінювати. Тому, будь ласка, записуйте його все підряд, тоді буде вам зручніше. Єдине, що подивіться, яке у вас найбільше число, в мене 10, і пронумеруйте до нього, не нумеруйте далі, бо це вам нічим не допоможе. Після того, як ви завершите нумерацію, давайте розставимо наші точки. У нас є точка А і координати в неї от 3. Шукаємо, де в нас трійка. Пишемо, що тут знаходиться точка А, і ми її вже позначили. Далі точка Б, вона з координатою 9. Шукаємо 9, підписуємо над нею, що це там точка Б. І далі виконуємо аналогічно. Точка С у нас з координатою 7, точка Д у нас координату має 10, і точка М має координату 5. Якби у нас було ще написано, що буде якась там точка, наприклад, К, якої в нас немає, і в неї були б координати 2, наприклад, 5 десятих, то це означало би, що ми поставили би між двійкою та трійкою дану точку. Вона була б в цьому місці, і ми б написали, що це буде точка К, бо якраз посередині між 2 та 3. Таке інколи теж буває потрібно зробити. Але в цьому номері цього немає, тому ми це і не робимо. В наступному номері нас просять записати всі натуральні числа, які лежать на координатному промені між числами. Ну, от у нас, наприклад, є число 113 і є якесь число 118. І потрібно вказати, які числа будуть між ними. Я на координатному промені це позначив тільки заради того, щоб ми бачили це наглядно. Які числа будуть лежати між ними? Більше за 113 це такі, як 114, 115, 116, 117. 117 вже буде занадто багато, бо не між ними, а включаючи їх. Тому у нас буде найбільше число, це 117, і потрібно їх просто перелічити.
Власне, таким чином ми зробили перше завдання. Далі ж у нас є числа, які лежать між числами 2021 та 2027. Можемо теж позначити собі їх на координатному промені. Я позначу на ось цьому, але через певну відстань. Я розумію, що тут одиничні відрізки не будуть однакові, але для того, щоб схематично це для себе показати, ніби як на чернетці, цей варіант підійде. І давайте подивимося, які будуть числа. Знову ж таки, більше за 2021, але менше трішки за 2027. Їх потрібно теж буде перелічити. Власне, цього разу у нас вийшло 5 чисел від 2022 до 2026 включаючи. Власне, завдання ми зробили. І попробуємо перейти до наступного. Нам потрібно позначити на координатному промені певні числа. Ми перед тим, як це будемо робити, маємо розуміти, що в якості одиничного відрізка можна брати не обов'язково дві клітинки, можна брати одну клітинку. І це певною мірою зручно. Але на даний момент це було би не так і сильно зручно, як би нам би хотілося. Візьмемо, давайте, три клітинки, щоб не повторюватися, тобто через три клітинки зараз я поставлю одиничні відрізки. Якщо в вашій задачі це не підходить, то вибирайте такі одиничні відрізки, як вам буде зручно. От я їх наставив певну кількість. І далі мені потрібно записати всі числа, які менші від числа 5. У нас є нулик, і він менше за 5. Далі одиниця, двійка, трійка та четвірка. Вони всі будуть менше за 5. І ми можемо їх підписати А, Б, С, Д та Е. Таким чином ми їх позначили. Якщо ми, позначивши ось так буквами їх, далі підемо записувати 5, 6, 7, 8, це не буде, певно, великою помилкою, але ви можете їх не позначати, а от зробити так. В другому завданні сказано, що треба було, аби ці числа були більше за 4, але менші за 9. Давайте спробуємо. У нас є координатний промінь, на ньому нанесений одиничний відрізок, і потрібно взяти числа більше за 4. У нас би було б 2, 3, 4. Нас цікавить більше за 4. Отже, п'ятірка, шістка, сімка і вісімка. Нам же сказано менше від 9. Отже, 9 нам уже не підходить. Ми можемо навіть 0 з одиничкою прибрати, щоб позначити саме ці числа. І от вони на координатному промені позначені. Проте краще би було би лишати його в такому форматі, причому підписавши відповідно ці всі точки буквами. Давайте назвемо так же само А, Б, С і Д. Важливо, щоб на координатному промені все-таки позначати ось крапочки, точки, в яких будуть знаходитися дані числа. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.